Нещодавно я вам розповів про предмети у грі, але за одне відео про всі предмети розповісти дуже складно. Тому я вирішив поділити відео на дві частини. Хоча, здавалося, предметів у грі не так вже і багато. Але достатньо, щоб затягнути відос більш ніж на півгодини. Боюся собі уявити, що там з предметами в таких проектах, як Dota два і LoL. Там предметів ще більше, ніж в моблі. В минулому відео я вам розповів про взуття і захисні предмети. Якщо ще не бачили, то обов'язково подивіться. В цьому відео я вам розповім про атакуючі предмети. Я вас вітаю, це гайд для новачків на предмети гри. Частина друга. Ми починаємо. Предмети атаки, як і захисні предмети, поділяються на дві категорії. Це предмети фізичної сили і предмети магічної сили. І є декілька предметів, які входять в дві категорії одночасно. Вони посилюють як магічну силу, так і фізичну силу. І мають назву предмети адаптивної сили або гібридної, що по суті одне й те саме. Нараховується у грі тридцять чотири різноманітних предметів атаки. Ага. Так що сьогодні розповідати буде про що. Розміщуйтесь зручніше. Свячений кришталь – предмет магічної сили. Цей предмет є найсильнішим підсилювачем магічної атаки. Мало того, що він володіє найвищими показниками магічної сили, так і ще має пасивку, котра робить показники маг-сили ще сильнішими, бо надає від двадцяти одного до тридцяти п'яти відсотків додаткової магічної сили в залежності від рівня героя. Цей предмет збирається магами, бійцями та вбивцями з магічним типом шкоди, а ще деякими саппортами. Клинок відчаю є предметом прямої проекції свяченого кришталя в фізичній силі. Так, це предмет з найвищими показниками фіз-атаки у грі. Свячений кришталь і клинок відчаю у простонароді називають ще зеленками. Чому їх так називають, я думаю, здогадатися нескладно. Пасивка предмету надає на дві секунди плюс двадцять п'ять відсотків фіз-атаки по героям, у яких О З нижче п'ятдесяти відсотків. І мейнери Леоморда, наприклад, знають, що цей предмет дуже добре співпрацює у тандемі з пасивкою цього героя. Так, цей предмет збирають лише бійці, стрільці та вбивці прокастери з фізичним типом шкоди. І рідко коли збирають цей предмет автоатакери. Тризуб – предмет фізичної атаки, має дві пасивки. Одна з них – це антихіл. Нанесення шкоди по ворожому герою знижує його здатність регенерації і ефекти щита на п'ятдесят відсотків на три секунди. Друга пасивка надає вісім відсотків чистої шкоди проти ворожих героїв з великої кількості О З.
Цей предмет збирається переважно стрільцями та бійцями-автоатакерами з фізичним типом шкоди, рідко коли прокастерами. Пронизуючі небеса. Предмет фізичної та магічної атаки. Надає додаткові пункти до швидкості пересування. Пасивка предмету вбиває ворожого героя, у котрого О З нижче чотирьох відсотків, і надає десять зарядів страти володарю предмету за вбивство і мінус тридцять відсотків зарядів страти за смерть. Кожен заряд страти збільшує поріг спрацювання пасивки на нуль цілих один відсоток і складається до вісімдесяти разів. Тобто в сумі ми можемо мати дванадцять відсотків порогу О З. Цей предмет підходить в основному героям-прокастерам, таким як Ейдора, Гренджер, Клінт, Госен, Аврора, Іксія тощо. Такий собі тощо предмет. То в темі, той знає, з кого цей стьоп. Палаючий жезл, предмет магічної атаки. Має в арсеналі дві пасивки. Одна з них це антихіл, тобто це ще один варіант антихілу, тільки тепер магічного типу. Інша пасивка підпалює ворогів і наносить чисту магічну шкоду у розмірі один відсоток від О З цілі на три секунди. Цей предмет збирають герої з магічним типом шкоди, переважно маги з продовжувальною магічною шкодою, саппорти, рідше маги-прокастери і ще рідше деякі танки, наприклад, Стілос. Ой, Хілос, я хотів сказати. <clears throat> Паличка генія, предмет магічної атаки. Також надає додаткові пункти до швидкості пересування. Пасивка надає плюс десять до магічного проникнення і знижує ворожим героям магічний захист в розмірі три плюс нуль три помножений на рівень володаря предмету протягом двох секунд. І стакається це до трьох разів. Тобто в ідеальних умовах предмет нам надає тридцять два з половиною магічного проникнення, що насправді непогано. Цей предмет дуже добре підходить Ейдорі, оскільки цей предмет співпрацює з її пасивкою і другою навичкою, яка і так знижує магічний захист противнику. Так, цей предмет збирають маги, бійці та вбивці з магічним типом шкоди. І тільки незрозумілі люди намагаються цей предмет збирати ще танкам. Незрозуміло для чого. Ололо, я мамкін домагер на роумері. І про таких виникає лише одна думка, коли їх бачиш у грі.
Этот парень пиздец какой тупой!
Божественний меч, можна сказати, є доповненням палички генія, якщо вам не вистачає магічного проникнення, бо хтось у ворожій команді зібрав щит Афіни, або блискучу броню, або і те, і інше, і щось якось не вистачає пробиття. В цьому випадку збирається божественний меч, який, звісно, є предметом магічної атаки. Його пасивка надає додатково плюс сорок відсотків магічного проникнення, що робить цей предмет прямим контрбілдом щита Афіни. От якщо хтось не знав, як грати проти щита Афіни, ось вам відповідь. Цей предмет його контрить, але це ще не все. Предмет додатково надає нуль цілих один відсоток магічного проникнення за одну одиницю магічного захисту ворожого героя, максимум до двадцяти відсотків. Тобто у сумі ми можемо мати до плюс шістдесят відсотків магічного проникнення. А це означає, що цей предмет ламає не тільки щит Афіни, але і блискучу броню. Удар мисливця – Предмет фізичної атаки. Додатково надає пункти до скорочення перезарядки навичок. Пасивка надає плюс п'ятнадцять фіз проникнення. І якщо володар предмету п'ять разів підряд наносить шкоду по одному і тому ж герою або об'єкту, надається додатково п'ятдесят відсотків до швидкості пересування, яка поступово спадає протягом трьох секунд. ка де пасивки вісім секунд. Цей предмет збирається в основному бійцями та вбивцями фізичного типу. Злісний рик, предмет фізатаки, збільшує фізичне проникнення на тридцять відсотків. За кожну одиницю фізичного захисту ворога надає додатково плюс нуль цілих один відсоток фізичного проникнення. Максимум може надавати додатково тридцять відсотків фізичного проникнення. Тобто в сумі предмет надає шістдесят відсотків фізичного проникнення проти танків або бійців, які забілдились у фізичний захист. Цей предмет в основному збирають стрільці, автоатакери, інколи прокастери, інколи бійці та вбивці з фізичними типами шкоди. Згубний кулемет, предмет фізичної атаки, надає додаткові пункти до швидкості атаки. Має два пасивні ефекти. Один надає додатково тридцять відсотків до фізичного проникнення, другий назавжди збільшує дальність базової атаки на дванадцять відсотків. При влучанні у ворожого героя швидкість пересування збільшується на десять відсотків на пів секунди. Предмет збирається тільки стрільцями-автоатакерами. Іншим цей предмет не має жодного сенсу. Краще зібрати сокиру війни, якщо ви граєте на бійцях. Це предмет фіз-атаки, пасивка котрого надає додатково дванадцять фіз-атаки протягом чотирьох секунд і стакається це діло до шести разів. Мало того, цей предмет надає додатково десять відсотків чистої шкоди при повних стаках і дванадцять відсотків вампіризму від навичок, незалежно ні від чого. Цей предмет підходить тільки бійцям-прокастерам, бо іншим класам героїв ефект предмету знижений на п'ятдесят відсотків. М-да. Годинник долі, предмет маг-атаки, надає додаткові пункти до скорочення перезарядки навичок. Має дві пасивки. Перша пасивка надає чотири і п'ять плюс нуль п'ять помножене на рівень героя гібридного захисту на п'ять секунд при нанесенні магічної шкоди ворожим героям. І цей ефект складається до шести разів. Тобто у сумі на п'ятнадцятому рівні ми отримаємо сімдесят два гібридного захисту. А це дуже і дуже непогано. Друга пасивка відновлює нашу ману і О З на п'ятнадцять відсотків протягом трьох секунд, якщо ті падають нижче п'ятдесяти відсотків. Перезарядка ефекту шістдесят секунд. Цей предмет збирають бійці та танки з магічним типом шкоди. І рідко коли маги, наприклад, Жусінь. Зимова корона, предмет фізичної та магічної атаки, скорочує перезарядку навичок, має активний ефект. При активації герой входить у стан стазісу, що робить його нерухомим та невразливим на дві секунди. Перезарядка ефекту сто секунд. Під час стазісу неможливо переміщуватись, наносити шкоду базовими атаками та застосовувати навички, але ті навички, які були застосовані до активації ефекту, перериватися не будуть. Цей предмет дуже добре підходить героям, які мають продовжувальну шкоду, наприклад, ультимейт Одети та Аліси. Цей предмет Також варто збирати проти таких героїв, як Ван Ван, Госен, Інь, для того, щоб переживати прокаст таких героїв. Зачарований талісман, або ще в простонароді її називають книгою, предмет магічної атаки. Надає значну кількість пунктів до скорочення перезарядки навичок і має в арсеналі дві пасивки. Перша відновлює п'ятнадцять відсотків мани кожні десять секунд, друга збільшує максимальне скорочення навичок на п'ять відсотків. Цей предмет збирається магами та саппортами, дуже рідко коли бійцями з магічним типом шкоди. Я б навіть сказав, що бійцями цей предмет краще не збирати. Винятком може бути Гвіневра. Ну і якщо ми вже заговорили про ка де навичок, то варто згадати за такий предмет, як скороминущий час. Це предмет фізичної та магічної атаки, скорочує перезарядку навичок. Пасивка надає скорочення поточної перезарядки ультимативної здібності на тридцять відсотків за кожні вбивства та асисти ворожих героїв. Цей предмет збирається в основному саппортами, такими як Ангела, також іноді танками, такими як Тигріл. Меч мисливця на демонів, предмет фізатаки, надає додаткову швидкість атаки і додатковий вампіризм. Має дві унікальні пасивки. Перша надає вісім відсотків від кількості О З цілі чистої шкоди базовими атаками. Друга надає додаткові два відсотки вампіризму базовими атаками на дві секунди. І цей ефект складається до п'яти разів. Цей предмет підходить лише стрільцям-автоатакерам, таким як Мія, Лейла, Ван-Ван, Меліса. І в основному цей предмет збирається проти жиру. Якщо у команди противника занадто багато жирних героїв, тоді цей предмет варто збирати. І він непогано поєднується з пасивкою Тризуба, який теж надає чисту шкоду проти танків. Коса корозії, предмет фізатаки, надає додаткову швидкість атаки. У предмета дві пасивки. Одна надає додаткові вісімдесят одиниць додаткової фізичної шкоди і сповільнює ціль на вісім відсотків на півтори секунди. І цей ефект складається до п'яти разів. Друга пасивка надає додаткові шість відсотків до швидкості атаки на три секунди. І цей ефект теж складається до п'яти разів. Цей предмет збирається стрільцями-автоатакерами фізичного типу. Кіхті Хаса, предмет фізатаки, надає додаткову швидкість атаки та шанс до критичної атаки. Пасивка надає плюс двадцять відсотків до вампіризму, а критичні атаки надають додатково двадцять відсотків до швидкості атаки на дві секунди. Цей предмет збирається стрільцями та бійцями-автоатакерами фізичного типу. Вітер природи, або як його ще називають в простонароді, антифіз. Предмет фізатаки. Надає додатково до швидкості атаки та вампіризму. Має в арсеналі активний ефект, котрий при активації надає імунітет до всієї фізичної шкоди на дві секунди. І цей ефект уходить на ка де на дев'яносто секунд. Але ка де вдвічі менше, якщо цей предмет використовується не стрільцями. Але цей предмет в основному збирається стрільцями, бо на героїв іншого класу його збирати сенсу майже немає.
Райське перо. Предмет маг атаки. Надає додатково до швидкості атаки та вампіризму. В арсеналі предмету дві пасивки. Одна надає додаткові п'ятдесят плюс тридцять відсотків від махсили магічної шкоди базовими атаками, а друга пасивка надає додаткові шість відсотків до швидкості атаки за три секунди, і цей ефект стакається до п'яти разів. І якщо ви вже складаєте план Барбароса і думаєте впихнути в одну збірку косу корозії і райське перо, то поспішаю вас засмутити. Пасивки цих двох предметів не скейляться. Кому варто збирати райське перо? Стрільцям автоатакерам магічної шкоди. У грі він усього один, це Натан. Так, є ще Кімі, але Кімі у швидкість атаки не збирається. Також бійцям автоатакерам магічної шкоди, таким як Сільвана і Есмеральда, деяким магам, у яких сильні базові атаки, наприклад, Заск і Харіт. І у грі є один єдиний танк, кому цей предмет підходить, і це Едіт. В принципі, я назвав вичерпний список героїв, кому варто збирати цей предмет. Автоатакерів з магічним типом шкоди у цій грі не так вже і багато. Можливо, я забув когось назвати. Ласкаво прошу до коментарів. Там можете написати, про кого я забув. Кому ще цей предмет може стати у пригоді. Золота палиця. Предмет фізатаки. Надає додаткову швидкість атаки. Має дві пасивки. Одна конвертує один відсоток шанс критичної атаки в один відсоток швидкості атаки. Тобто з цим предметом ваші критичні атаки щезають, і вони перетворюються у швидкість атаки. Друга пасивка збільшує швидкість атаки на вісімдесят відсотків за кожну третю базову атаку і збільшує поріг швидкості атаки до п'ятисот відсотків, а ефекти атаки в два рази швидше стакаються, наприклад, пасивка керрі або стаки предметів, наприклад, коси корозії, будуть набиватися в два рази швидше. Іншими словами, якщо за один удар надається один стак, то з золотою палицею буде надаватися два стака. Цей предмет збирається такими героями, як Ханзо, наприклад, котрому потрібно настакувати свою пасивку, Хелкарт, Керрі, Ван Ван. Ван Ван пасивку стакати не потрібно, але на Ван Ван збираються такі предмети, як коса корозії і меч мисливця на демонів, котрі мають свої стаки. Концентрована енергія, предмет магічної атаки. Пасивка надає плюс двадцять відсотків гібридного вампіризму, а також надає плюс п'ять магічної сили після нанесення магічної шкоди, і цей ефект складається до шести разів. При повних стаках магічна сила збільшується на дванадцять відсотків. Цей предмет збирається магами та бійцями, переважно з магічною продовжувальною шкодою. Гнів берсерка, предмет фізичної атаки, надає додатково шанс до критичної атаки. Пасивка предмету посилює критичну атаку на сорок відсотків, і критичні удари на дві секунди збільшують фізичні атаки на п'ять. Цей предмет збирається стрільцями та бійцями, які роблять упір на критичні атаки, наприклад, Леслі, Броуді, Мія, Беатріс, Лейла, Ірітель, Лапу-Лапу Та інші. Меч Сніжної королеви. Предмет маг атаки. Надає додаткові відсотки до вампіризму та швидкості пересування. Пасивка предмету сповільнює ворога на десять відсотків на дві секунди, якщо шкода по ньому була нанесена навичкою, і цей ефект складається до трьох разів. Цей предмет в основному збирають саппорти, такі як Матільда, Ангела, Флорін і деякі маги, такі як Валір і Чане. Також цей предмет підходить і деяким бійцям, наприклад, Аліса. Безкінечна битва, предмет фізатаки, надає додаткові відсотки до вампіризму, до скорочення перезарядки, до швидкості пересування, а також до відновлення мани. Пасивка протягом трьох секунд після застосування навички надає чисту фізичну шкоду базовою атакою, яка залежить від фізичної сили, а також швидкість пересування збільшується на десять відсотків під час спрацювання пасивки. ка де пасивки півтори секунди. Цей предмет збирається переважно бійцями, такими як Чонг, Леоморт, Лапу-Лапу, тобто такими бійцями, у яких сильні не лише прокасти, а й автоатаки. Також цей предмет дуже добре підходить деяким стрільцям, таким як Клінт і Беатріс. Старліумова коса, предмет магічної атаки, надає додаткові відсотки до перезарядки навичок, вампіризму та відновленню мани. Пасивка предмету точно така сама, як і пасивка безкінечної битви, але вже з магічною чистою шкодою. І цей предмет збирається такими героями, як Каріна, Госен, Сільвана, Еді, тобто тими героями, у яких сильні автоатаки. Говірливий з вітром, предмет фізичної атаки. Єдиний предмет, який не надає додаткові пункти до фізичної атаки, але надає додаткові відсотки до швидкості атаки, до шансу крита та швидкості пересування. А пасивка цього предмету дуже дивна, бо вона наносить п'ять-дві секунди від ста п'ятдесяти до трьохсот шістдесяти двох одиниць магічної шкоди від автоатак, вражаючи до трьох ворогів. Цей предмет підходить в основному стрільцям-автоатакерам Ван-Ван, Меліса, Мія, Лейла та бійцям-автоатакерам, таким як Зілонг, Фрея, Аргус. Криваві крила, предмет маг-атаки. Пасивка надає вісімсот плюс сто відсотків від загальної магічної сили одиниць щита, котрий відновлюється через двадцять секунд після отримання шкоди. І поки цей щит активний, надаються додаткові тридцять швидкості пересування. А якщо щит зруйновується, то швидкість пересування зростає на сто п'ятдесят протягом однієї секунди. Цей предмет збирається магами, вбивцями та бійцями з магічним типом шкоди. Наприклад, цей предмет дуже добре підходить Есмеральді, в додаток до її щитів. Клинок семи морів, предмет фізатаки. Пасивка надає додаткові плюс п'ятнадцять фізичного проникнення і також надає додаткову фізичну шкоду від базових автоатак, при умові, якщо протягом п'яти секунд не було отримано або нанесено шкоди ворожим героям, і сповільнює ціль на сорок відсотків на півтори секунди. Цей предмет Збирається героями з вибуховою фізичною шкодою, такими як Броуді, Кусака, Беатріс, Леоморт та інші. Переважно цей предмет збирають бійцям, котрих беруть в ліс для швидкого старту. Жезл блискавок, предмет маг-атаки, надає додаткові відсотки до перезарядки навичок. Пасивка кожні шість секунд по трьом ворогам наносить додаткову магічну шкоду, котра залежить від загальної магічної сили. Після нанесення шкоди прискорює героя на тридцять відсотків протягом двох секунд. Цей предмет збирається магами-прокастерами, вбивцями та бійцями з магічним типом шкоди. Золотий зорепад, предмет фізичної атаки, надає додаткові відсотки до вампіризму та швидкості атаки. Пасивка збільшує гібридний захист на одну одиницю за кожні один відсоток вампіризму. Максимум, скільки можна отримати гібридного захисту за вампіризм, це п'ятдесят одиниць. І якщо цей предмет збере герой класу не боєць, то цей ефект буде знижений на п'ятдесят відсотків. Також, якщо О З володаря предмету падають нижче тридцяти відсотків, то він отримує сімсот сімдесят плюс сімдесят помножено на рівень героя одиниць щита і п'ятдесят відсотків швидкості пересування на три секунди. К Д пасивки шістдесят секунд. І не дивлячись на те, що цей предмет стрільцям збирати не варто, на думку мунів, цей предмет збирається в основному саме стрільцями, бо навіть двадцять п'ять одиниць гібридного захисту і щит, котрий більше тисячі одиниць, на дорозі не валяються. Теоретично, муни хотіли, щоб цей предмет значно посилював бійців автоатакерів, але що-то пошло не так. І цей предмет як збирали стрільці, так і далі збирають. Фляга Оазісу, предмет маг-атаки, надає додаткові відсотки до перезарядки навичок. Пасивка підсилює здібність лікування на дванадцять відсотків. І під час навички лікування або щита, якщо О З союзника нижче тридцяти п'яти відсотків, то союзник отримує сто помножено на рівень героя одиниць щита на три секунди. І коли цей ефект спрацьовує, він зменшує перезарядку навичок володарю предмета на дві секунди. Сам ефект спрацьовує лише на союзниках, тому цей предмет підходить виключно саппортам. Естес, Ангела, Матільда, Мінотавр, Дігі, Флорін, Ліхтар бажань, предмет магічної атаки, надає додаткові відсотки до перезарядки навичок. Пасивка надає додаткові вісім відсотків чистої магічної шкоди за кожні вісімсот одиниць шкоди. Цей предмет підходить в основному магам. І в основному цей предмет варто збирати, якщо у ворожій команді занадто багато жиру. Спис великого дракона. Предмет фізичної атаки. Надає додаткові відсотки до шансу крита та перезарядки навичок. Пасивка предмету збільшує швидкість пересування на тридцять відсотків на сім з половиною секунд після застосування ультимейту. І цей ефект перезаряджається через п'ятнадцять секунд. Цей предмет рідко користується популярністю, бо він не надає дуже великого бусту в критичних атаках і тільки займає додатковий слот. Але таким героям, як Леоморт, Ірітель і Зілонг, цей предмет може бути корисним через свою пасивку, і тільки через нею, і тільки для того, Якщо дійсно потрібна додаткова швидкість пересування. А так, взагалом, на ту ж Ірітель чи Зілонга кіхті Хаса виглядають набагато цікавіше, бо надають той самий scale, фізатаки і шансу крита. Але кіхті додатково тебе відхилюють і надають бонус до швидкості атаки. Тому спис дракона — це взагалі безкорисний предмет у грі. Дуже рідко коли зустрінеш його у грі. Якщо його хтось збирає, напишіть в коментарях. Я подивлюся, хто ці люди, і хоча б буду знати, що ці люди взагалі існують. Цей предмет потребує переосмислення. Ось такі предмети у грі ми маємо. Сподіваюся, це відео для тих, хто щойно почав грати в цю гру, буде корисним та пізнавальним. Ну і для тих, хто вже давно грає, хоча б освіжило пам'ять. Якщо це відео тобі сподобалось, обов'язково протисни палець вгору. А якщо ти це відео вважаєш корисним, то обов'язково ділися ним зі своїми друзями та знайомими по грі. Це відео і попереднє відео для мене були складними у створенні, тому я сподіваюся, що ви оціните його по гідності. І ще хочу подякувати кожному, хто підписався на мій канал. Ви в мене найкраща аудиторія. Ціную кожного з вас. І тому це сердечко від Ейдори я присвячую кожному з вас. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.